Микола Васильович, скільки обійшовся обласній казні даний захід і на які дивіденди ви розраховуєте?
Затрати на проведення цього інвестиційного форуму, вони мінімальні. Але це окупиться сторицею в результаті реалізації тих проєктів, які напрацьовуються в результаті роботи такого форуму. В ці заходи якраз кошти треба вкладати. Нічого не буває із нічого. Тому для того, щоб залучати інвестиції, для того, щоб створювати умови, треба спочатку вкладати великі кошти, створювати відповідні умови, а потім вже пізніше отримувати прибутки і створювати відповідну інфраструктуру для наших громадян.
Запитання. Васильевич, скажите, пожалуйста, относительно предложения министра Свердловской области Российской Федерации по поставке овощей, насколько область готова поставлять овощи в больших объемах, там все-таки объемы серьезные?
Да, в принципі, мабуть, і Україна, яка коли завозили овочі із Європи, опинилися перед проблемою, що недостатньо овочів, да? Тому що відповідна відома ситуація склалася із якістю овочів. Ми сьогодні готові поставляти по сезону вирощування дуже багато фруктів. Ми побудували і в серпні місяці здаємо один із найбільших фруктосховищ з газовим наповненням 18 тисяч, ємкостю 18 тисяч тонн продукції. І є всі можливості. Єдина проблема, я думаю, що зараз проблема стоїть в тому, що таможні, там інші такі процедурні питання, які ще є, так сказати, бар'єром на шляху розвитку добрих, хороших відносин. Ми не знаходимося в єдиному економічному просторі, ми не знаходимося в таможеному союзі, і тому ці всі пошлини вони стримують. Але ви бачите, що за останній рік товарообіг між Свердловською областю і Україною виріс вдвічі. І, безумовно, ми зараз будемо, по-перше, будемо туди відправляти делегацію, я буду її очолювати. І, по-друге, будемо робити все для того, щоб туди відправляти нашу продукцію. Там є великий попит.
З форуму ви вже конкретно і прямо потенційним інвесторам запропонували. Це санаторій «Хмільник», який постраждав. Що можете ще запропонувати, тому що ж розмови, я думаю, будуть продовжуватися.
Ось уважно всі стенди наші, да, практично кожен район сьогодні пропонує земельні ділянки для Розміщення різних об'єктів сільськогосподарського призначення. Це можуть бути молокотоварні ферми, це можуть бути ферми м'ясного призначення, це можуть бути переробні підприємства невеличкі, що завгодно, все, що пов'язано із сільгосппродукцією.
Сказали, що обласна рада, адміністрація створили такі спеціальні якби пільгові умови, такі хороші інвестиційні для нашого аеропорту. А чи не можна щось зробити взагалі подібне по всій області?
Умови створюються сьогодні. І приклад епіцентру, який в нас по всім нормам повинен був будуватися 2 роки, а за 3 місяці по добрій волі і бажанню голови обласної державної адміністрації ми відкрили, і вже він працює скільки? Рік. Це говорить про те, що є сьогодні можливість і бажання створювати. Тим більше приїзд президента ще раз підсилив ті тенденції, які в нас напрацьовані. Він підтримує наші ініціативи.
Інвестори, які вже є сьогодні в Вінницькій області, чи виконують вони соціальні зобов'язання?
Інвестори, які працюють сьогодні на Вінниччині, вони багато виконують соціальних зобов'язань. Вони вкладають кошти в розвиток сільської інфраструктури, вони допомагають будинкам різного направлення, скажімо, і дитячим будинкам, і будинкам, де люди похилого віку знаходяться, в медичній сфері допомагають. От, скажімо, ми вчора знаходилися в Гайсині з Петром Олексійовичем Порошенком, домовилися, що буде повна модернізація районної лікарні Гайсинської. І це було підтримано і сприйнято нормально. Там, де робиться для людей, там, де інвестор бачить, що там пішли кошти не на карман, а пішли для людей, інвестори йдуть на це успішно.
Будь ласка, ще запитання будуть? Немає запитань. Всім вдячні за
Спасибі.
Про Вінницю.
увагу. Володимир Борисович, будь
Про Вінницю.
Я чула, що ви презентували ділянку на сміттєпереробний завод.
ласка.
Довго йшли, ну, лінія, не хотіли люди там. Вже визначено чітко, дозволяється ця ділянка.
Я хочу сьогодні всіх абсолютно заспокоїти. Мова йде про переробку сміття, яке сьогодні виробляють мешканці як міста Вінниці, так і Вінницької області. І мова йде тільки про те, щоб збудувати високотехнологічний завод, який буде переробляти його в нуль, який не буде жодним чином спричиняти якихось негативних екологічних тенденцій. Мова йде про те, що це повинно бути високотехнологічне, високоекологічне виробництво. І тут у нас є абсолютно спільна позиція. Ми сьогодні маємо територію, маємо проєкт, маємо підтримку уряду, президента для реалізації такого проєкту. Ви знаєте, що в рамках країни це серйозна проблема. Нам потрібно, щоб цей процес розпочався. Тому ми його презентуємо як один із пріоритетних. Безумовно, тільки з вимогами, а інших, в принципі, технологій немає. Сьогодні тільки високотехнологічні рішення є, які В європейських країнах застосовуються. Можу сказати, що в кожному місті, в межах міста, за межами міста є такі заводи європейські, які є настільки високоекологічних стандартів, що жодної проблеми немає. Я думаю, що деяким, можливо, є недорозуміння того, що потрібно робити. Але разом із тим я знаю про те, що ми цей проект реалізуємо, і він буде успішним, на це потрібен певний час. А також ми запропонували 5 напрямків: агропромисловий кластер, IT-технології, комп'ютерні технології, кластер напрацювання рішень по муніципальним стратегіям, муніципальному управлінню, медичний кластер, спираючись на наші можливості, і багато інших, напевно, ідей, які можуть бути потенційно цікавими для наших партнерів. Ми відкриті, ми готові працювати і готові все зробити для того, щоб людина, яка прийде працювати до нас, відчувала себе абсолютно комфортно. Це наше завдання, тому що підвищення соціальних стандартів напряму пов'язані з розвитком економіки. Дякую.
Дякуємо всім за увагу.
Все.